Вітаю. Сьогодні ми з вами розглянемо питання, про які були міфічні уявлення та релігійні вірування народів Давнього Сходу. В першу чергу потрібно поговорити, про що саме оповідають міфи давніх народів. Міфи виникли у ті часи, коли люди небагато знали що про свій навколишній світ і почували себе беззахисними перед силами природи. В міфах ми зустрічаємо фантастичних істот і героїв, дива і чудовиськ, богів і демонів тощо. Цікаво, що певні теми в міфах різних народів світу повторюються. Наприклад, світовий устрій, розуміння добра і зла, шановані тварини, походження сонця, місяця, зір людини. Що можна сказати про епос про Гільгамеша? Це один із найдавніших літературних творів людства, найбільше триф написаний клинописом. В епосі знайшли відображення багато тогочасних філософських поглядів на довколишній світ. Також там розповідається історія про всесвітній потоп, етика, місце і доля людини в нашому світі. На слайді ви можете побачити саме фрагмент того самого епосу про Гільгамеша, який зроблений клинописом. На цих двох світлинах ви можете побачити міф про всесвітній потоп. Зліва це йде мова про Ноїв ковчег, справа це міф саме епосу про Гільгамеша. Про що ми повинні також з вами зауважити, що немає абсолютно правильної, чіткої трактовки, саме як, через що стався цей всесвітній потоп. Що ж таке Пурани? Пурани – це індуїстські релігійні тексти, в яких розповідається історія Всесвіту від створення до знищення. Тобто там розповідається саме про наше суспільство, соціальні явища і так далі, як відроджувалось суспільство і як воно було знищено. На цій світлині якраз один з фрагментів уявлення індуїстів про нашу історію.
Ви можете побачити саме історію всесвітнього потопу в виконанні Мікеланджело, який відобразив, як відбувалось це саме на території Європи. Але ми повинні з вами зауважити також, що немає правильної ілюстрації взагалі. Це міф. Міфічні уявлення, це те, про що ми з вами говоримо. Говоримо про Зіусудру та Бога Ра. Якщо про Зіусудра ми говоримо саме через епос про Гільгамеша, тобто це оповідання про всесвітній потоп, про те, як існувало суспільство наше, тобто це міф. І Бог Ра також це є представником міфічного уявлення, але вже давньоєгипетської цивілізації. Бог Ра – це найвища сила, Зіусудра – це всього-налиш цар.
В якості теми продовження богів ми повинні з вами зауважити також, що одним із великих набуттів стародавньої єгипетської цивілізації це була тема богів стародавньої єгипетської цивілізації. А саме на цій світлині відображені Пта та Шу. Це боги стародавнього Єгипту. Ви можете побачити найвідоміших богів стародавнього Єгипту. Найперший – це бог Ра. Також можемо говорити про Шу, це бог повітря, Тефнут – волога, Геб – земля, Ісіда – богиня родючості, Нефтида – богиня підземного царства. Тепер ми повинні поговорити з вами про як саме виникло єдинобожжя. Чому ми взагалі будемо говорити з вами про е, іудаїзм або ж віро, віровчення стародавніх євреїв? Тому що вони одним із перших зазначили своє поклоніння одному Богу. І з розвитком суспільства міфи замінила релігія, спочатку як багатобожжя, а потім як віра в єдиного Бога. Е, їхньою релігією євреїв стародавніх був іудаїзм, головний догмат якого це віра в єдиного Бога Ягве, Творця і правителя Всесвіту, безсмертя душі та існування загробного царства. Це віровчення вимагало чіткого дотримання вимог і настанов Ягве, викладених у священних книгах.
Важливим в іудаїзмі є вчення про Месію Спасителя, який прийде, щоб здійснити праведний суд, воздати людям за їхніми заслугами. Чому ми говоримо про це? Тому що про те, як ми бачимо, як люди еволюціонували в своїх віруваннях, чим більше вони розвивалися, тим більше вони бачили, що є все ж таки один Бог, який керує Всесвітом. Станок. Ми з вами проговорили про міфи, які були в Стародавньому Сході, проговорили з вами про виникнення єдинобожжя, тобто як люди еволюціонували в цьому аспекті. І ми не можемо з вами не поговорити про також виникнення найпоширенішої релігійної культури, а саме християнства. Мається на увазі найпоширенішої на території нашого континенту Євразія. Виникнення християнства, а саме як воно пройшло, це згідно з Біблією, а також інших джерел того часу, перші спільноти християн виникли в першому столітті у східних провінціях Римської імперії в Палестині, місце народження Христа. Святій землі унаслідок проповіді учнів Христа, святих апостолів та їх послідовників. Християнство від початку поширилося переважно в грекомовній східній частині Римської імперії. Тобто головний – це Ісус Христос і Його апостоли. Говорячи про християнство, ми повинні з вами розуміти, що воно виникло практично на тій же самій землі, де і виникнув іудаїзм. Тобто там прослідковується доволі серйозна спорідненість цих двох релігій. Підсумовуючи те, що ми пройшли з вами на сьогоднішньому занятті, а саме, як люди пройшли великий шлях від міфів шумерських, вавилонських і так далі, до багатобожжя, потім до єдинобожжя, і як виникли наші більш-менш сучасні релігійні вчення. Для перевірки своїх знань ви повинні запам'ятати такі речі, наприклад, що таке міфи. Міфи – це оповідь, що пояснює походження певних елементів нашого світу, через такі образи, які б оповідали стародавні представники нашого світу. Що називають багатобожжям? Це релігійне уявлення людей, що в кожного бога є своє ремесло, тобто бог води, бог сонця, бог ремесла, бог кохання і так далі. Тобто тоді люди уявляли такий світ в своєму вченні. А, до речі, для того, аби більш-менш запам'ятати, можна також говорити не багатобожжя і єдинобожжя. Також є терміни, які повністю цьому відповідають. Політеїзм – багатобожжя, монотеїзм – єдинобожжя. Коли йде виник іудаїзм? Іудаїзм виник приблизно в тисяча сімсотому році до нашої ери на території сучасного Ізраїлю, Лівану та Палестини. І чому можна вважати, що релігія, саме християнство і Біблія, як така, вважається історичним джерелом? Біблія є одним із найдавніших історичних джерел як такий. У Старому Заповіті розповідається історія єврейського народу, а також його сусідів. У Новому ж Заповіті можна знайти відомості з історії давнього Риму, римських провінцій на Сході. Тобто там, попри те, що це релігійне вчення, там також розповідається і про історичні події, які відбувалися під час написання цієї книги. На домашнє завдання прочитати параграф номер п'ятнадцять. Дякую за увагу.